Алло.
Анастасія Владиславівна?
Так.
Добрий вечір. Це ми на рахунок вашого повідомлення на квартиру номер 5.
Так.
Як нам повідомили, це якась третя особа написала звернення до вашого відділу.
Так.
А як взагалі може третя особа, законом це не передбачено, ми вже тільки що все перевірили, писати на людину, яка не потерпає від насилля?
Дивіться, третя особа. Я ж не можу знати, потерпає чи не було тут.
Ви не зрозуміли мене, згідно Кодексу України про адмінправопорушення, також інших законів, я посилаюсь виключно на закони, не на підзаконні акти, тим більше на якісь положення. Закон чітко визначає, є Стамбульська конвенція, так, де чітко передбачено.
Будь ласка, звідки у вас мій особистий номер телефону?
Ви чуєте, що я вам кажу?
Я вас чую. Вибачте, у мене зараз не робочий час, у мене закінчується в 5 годин.
Дивіться,
Будь ласка, телефонуйте в понеділок, я відповім на всі ваші запитання.
ну ви ж якимось чином викликаєте людину по третіх особах, а саме тероризуєте людину.
Так, дякую. В 5 годин, я в 9 годин ранку чую від вас.
І ми сьогодні знімали відео.
Знімайте, будь ласка, відео, але в мене в 5 годин закінчиться робочий час, так що вибачте, будь ласка, до побачення.
Ні, то просто на яких підставах ви викликаєте людину?